Привіт, друзі! Сьогодні трошки раніше звільнився з роботи і одразу до своїх улюблених помідорчиків. Ходімо збирати на консервацію. Ось такі гарні в мене червоні помідорчики. Ось такий в мене сорт є. Не знаю, як він називається. Спочатку не фіолетові, а потім червоніють. Трошки тріснуло, але нічого, з'їмо. І ще є оці го. Самі смачні. Обожнюю їх. Просто береш і їсиш. Це просто насолода.
Ще багато зелених, але нічого, дозріють, перекрутим, закрутим, сок, все буде.
Ще в мене є такі оранжеві помідорки, теж смачненькі. А взагалі в мене всі смачні. Оба! А як пахнуть. Дивіться, яких в мене їх багато. Які великі. Смакота. О. Тепер буде що до салату. Гарних вам врожаїв. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі. До зустрічі, па-па!